Парадною колоною з квітами нікопольці пройшли від площі міста до пам'ятника чорнобильцям, вшанували пам'ять тих, хто ціною свого життя та здоров'я врятували світ. Час не здатен вилікувати рани, нанесені Чорнобильським вибухом. Чорнобильська АЕС стала символом найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. В результаті аварії відбулось радіоактивне зараження 30-кілометрової зони. Радіаційно забрудненими виявились 19 російських регіонів, близько 23% території Білорусі та великі території Європи. Близько тисячі громадян, які постраждали в катастрофі, проживають в нашому місті. Нікопольська влада робить і буде робити все можливе в наданні практичної допомоги людям, які пройшли Чорнобильське пекло, ліквідаторам та їх сім'ям. Ця допомога закладена в бюджеті та присутня в різних міських та державних програмах.
Мы из года в год стараемся предусмотреть больше практических шагов относительно этой категории граждан. Деньги из городского бюджета, индивидуальная материальная помощь, различные мероприятия, квартиры и многое другое.
Цього року біля пам'ятного знаку чорнобильцям встановили 6 сітилайтів з текстом, який нагадує ту трагічну подію, про яку забувати не слід. Мітинг продовжився урочистим збройним залпом, панахидою по загиблим та покладанням квітів до пам'ятного знаку.